Якість життя дорівнює якості сну. І я б міг сказати, що це ідеальний експеримент, ідеальний челендж, найкращий з всіх, що в мене були. Але я не можу так сказати лише із-за одної причини. Із-за того, що я зазвичай вкладаюся спать о 3-й ночі. І я маю надію, що це останнє відео, яке я записую для вас так пізно вночі. Чому я вирішив це змінити? Бо це те, що я лягаю вночі, гальмує всі інші мої досягнення, які я маю в цьому челенджі. Так, я вибудую собі гарний режим для сну, там, де буду я рано лягати і рано просипатись, щоб вибудовувати собі початок дня і початок ранкової рутини. Але чому це дуже важно для мене і дуже важно для челенджу? Бо челендж – це не лише про звички, а ще й для середовища, для цих звичок. І без якісного сну це просто неможливо. Тому залишайся зі мною, підписуйся і побачиш, як я виконаю і зроблю саму важку ціль, я так гадаю, в цьому челенджі.